Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, 11 глава, з 20 по 26 вірш. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що у вас відбулися, стали в Тирі і Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові і Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса, аж до аду зійдеш, бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишив би аж вас досі. Тому кажу вам, землі содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді Ісус заговорив: Я прославляю тебе, Отче, Господа неба і землі, що ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так тобі було до вподоби. Сьогодні бачимо, як Ісус Христос, який докоряє тим містам, яких люди, бачивши Його чуда, чувши Його слова, не навернулися. Слова Господа є дуже жорстоким або категоричним. Комусь можуть здатися навіть жорстокими, аж до аду зійдеш. Такі слова. Звідки, чому така суворість від того, хто приносить людям Боже спасіння, хто являє милосердя грішникам, хто просить про Боже прощення навіть для тих, хто розпинає його на хресті? Насправді ці слова не є словами суворого засуду чи немилосердного вироку. Це радше певна причина наслідкового зв'язку, який впливає з того, як саме людина розпоряджається власною свободою. Свобода – це дар, який чинить нас подібними до самого Бога. Через наш вільний вибір ми можемо прийти до певної єдності з Господом, стати спроможними любити і бути любленим до кінця. Саме в цьому полягає людське щастя. Без свободи немає справжньої любові, а без любові не є можливим і наше щастя. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, навчи мене не закривати своє серце від Тебе.
Хочу бути радше немовлятком перед тобою, ніж мудрим та розумним без тебе. Амінь.